Мар'янка, це ті, телефонує синок, захворів, він не був вчора на цьому зібранні і каже, розмовляємо, а в нас летять міни і снаряди. Чуєте? А в нас летять міни і снаряди. Сьогодні я, їдучи в Київ на відкриття виставки, яка є там на Нівках, і сьогодні День Франції, я виступав як модератор, засвідчив їм увагу і повагу, і вони надзвичайно активно працюють в співпраці, щоб допомогти підтримати в вирішенні багатьох проблемних питань. І я про це буду пізніше в своєму зверненні казати щодо розвитку, в тим числі органів самоврядування. Я не від фракції, я від себе, під враженням. Шановні друзі, дорогі мої колеги, перед вами депутат Союзу, перед вами депутат України, державний службовець першого рангу. Я маю право сказати з висоти свого життєвого і професійного досвіду те, що я хочу сказати. Ніколи колотнеча не доводила до добра. І ми, йдучи на вибори, я свідомо пішов, хоча було б легше, можна було б і не йти, але пішов, тому бачив, скільки проблем і знаю, що потрібно робити. Дав слово людям. Не комусь, не для когось. Я прошу, будь ласка, ще хвилинку. Дозвольте. Не комусь, не для когось, а хто найстаршим у цій залі, не подумайте, що голова обласної ради, що голова обласної державної адміністрації. Ні, ні. Ота бабуся, яка йде по вулиці з киянчиком, старенька, вона найстарша, бо ми маємо слугувати нашим людям. Заради цього ми зібрались у цьому залі. Тому відповідальність в моєму розумінні – це є солідарна відповідальність, і розділяти не потрібно. І депутатський корпус, обраний жителями Київської області, голова обласної ради, якій ми довірили, і відповідно і губернатор, сьогодні призначений нова людина, Мельничук Максим Дмитрович. Зрозуміло, сказати, що він багато що й зробив, ще не вспів зробити. А наше завдання – підтримати в добрих справах і не мішати, якщо хочеться помішати, бо сильніше від того не будемо. І тому, друже мій із Богуславського району, колега, шаную, люблю, але не потрібно закрикувати. Потрібно подивитись суть корня. Що це дасть, до чого це приведе, а скільки проблемних питань. І що ми від того, досягнувши сьогодні якогось, і отут в душі що закипіло, вибачте, станемо сильнішими, да тільки станемо слабшими. Тому давайте будемо зваженими, давайте будемо відповідальними, давайте будемо конкретними. І я закликаю до співпраці насамперед голову обласної ради і голову обласної державної адміністрації в особі Мельничука Максима Дмитровича, якого я знаю, не боюсь цього слова сказати, дуже давно.
З того часу, як він ще почав зростати. Людина високопрофесійна, відповідальна, щира і, повірте, він ставить завдання об'єднатись і разом робити тільки добрі справи. Тому давайте не будемо опускатися, вибачте, нижче аж до того, чи в президії, чи не в президії. Люди добрі, хіба в нас нема більш важливих питань? Дякую за увагу і розраховую на виваженість, на толерантність, на повагу і на розуміння. Спасибі.
Роман Сергійович, прошу.
Всім доброго дня. Я хотів би з точки зору тут повістки дня, регламенту і все інше. Я хотів би зазначити перше. По-перше, закликати до дотримання регламенту, оскільки минула сесія доволі втомила всіх і продуктивних рішень дійсно не було прийнято. Треба працювати конструктивно і відповідально. Це по-перше. По-друге, я закликаю прийняти регламент все ж таки, включити в цю сесію, може не включимо, на наступній сесії включити регламент і працювати по тому регламенту, який ми маємо відповідно до закону затвердити не пізніше другої сесії. І відповідно депутати тут у мене скаржаться на те, що матеріали ми отримуємо буквально вночі перед сесією. Тому треба дотримуватись регламенту, його затвердити, вчасно отримувати матеріали і планувати роботу, і працювати конструктивно, відповідально і зважено. Дякую.
Дякую, Романе. Станіслав Михайлович Поліщук, прошу.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, Ганна Віталіївна. Я особисто саме до вас хотів звернутися. Ви знаєте прекрасно, як я позитивно ставлюсь до вас. Моє особисте ставлення до вас має лише великий плюс. Але дякую, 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 дякую. А я ще не закінчив, я думаю, що не зовсім це буде так. Я хочу сказати, шановні депутати, чого ми досягли сьогодні. Ми всі навколо бачимо, що те, що відбувалося у нас в нашому залі, позитив лише один. Нами зацікавилися засобами масової інформації всеукраїнські. Дивіться, які канали до нас заїхали і цікавляться нашою роботою. І це, я вважаю, це один єдиний позитив. Все, що ми інше робили, на жаль, це деструктив. І я хотів би сьогодні підтримати слова Анатолія Степановича і додати ще, Ганна Віталіївна, ви прекрасний політик, ви, я сподіваюся, самостійний політик. Але кожну сесію, яка відбувається у нас, я, чесно кажучи, все більш сумніваюся в тому, що ви самостійний політик, на жаль. Я думаю, що депутати знають, про що я кажу. І я думаю, що з часом ми це все зрозуміємо і винесемо це наверх. І я хотів би вам побажати все ж таки бути і залишатися такою, яка ви є. І бути самостійною. Ми всі вас поважаємо, ми всі вас обирали і сподіваємося на вас як на керівника, який буде конструктивно працювати. А до Пропозиції щодо заклику про співпрацю Ради і адміністрації я хотів ще додати саме так: засудити деструктивні дії, повірте мені, я не буду цього слова боятися, зі сторони обласної ради щодо зростання конфлікту між адміністрацією ради. Повірте мені, Мельничук ще нічого не зробив такого, щоб ставитись до нього саме так. Я читав багато вже, скажімо так, інтернет-коментарів щодо злочинності його дій у попередній роботі. Але повірте мені, він сьогодні прийшов, і ми дійсно повинні його підтримати, щоб робити спільну працю для Київської області. Дякую вам за увагу, Анна. І ви знаєте, ще раз дякую.
Дякую. Роман Вікторович, прошу до хвилини.
Добрий день ще раз. Віктор Васильович, я звертаюсь просто до вас. Скажіть, будь ласка, ми прийняли на сесії, на цій позачерговій, бюджетне питання щодо оплати квартир учасникам АТО. Друге, ми сьогодні приймемо, сподіваюся, рішення про фінансування ПТУ в частині тих міст, де вони повинні фінансуватися. Біла Церква, наприклад, територіальна громада, зекономить 2,5 мільйона за січень місяць. Бровари, де я представляю, 774 тисячі гривень. Скажіть, це об'єднуючий фактор. Ми плідно попрацювали? Звісно ж, да? Ну, плідно. А щодо регіоналів, те, що говорить, там от позаду сидить представники «Свободи», які чітко, ну, які знають, як ми в 2013 році спільно захищали незалежність нашої країни. Це перше, як мені там палили автомобіль, як мене там затримували, там, вивозили кудись. Послухайте, ну не потрібно приписувати всіх під якусь гребінку. Майте повагу і просто не переходьте, будь ласка, на особистості.
Шановні колеги, в нас сьогодні є така урочиста подія. Я би хотіла, щоб ми всі зараз привітали Правду Леонідівну, голову нашої ветеранської організації обласної, якій сьогодні виповнилося 93 роки. Я думаю, що це дуже достойна людина.
Дорогі депутати, ми вас обирали, ми вам довіряємо. І хочу сказати, я була в Болгарії, була в Молдові, в Польщі, в Германії. І кругом нас, українців, цінять, що порядочні, роботящі, справедливі. І хочу сказати, пройшла війна жорстока вітчизняна.
Погане було і хороше було. Но ми були єдині. А не були б ми єдині, ми б не здобули перемогу, яку весь світ признав. Це правда. Мене назвав батько правдою. Умер в 29-му. Воював в армії Фрунзе, Сиваш, гнав Деникіна, врач полка. Оставив заповіт. Роби так, щоб після тебе ніхто не переробляв. Люби людей і роби добро. І я хочу вас попросити. Старше покоління уходить. Уходить. Ну це воно дуже добрий опит має. Досвід по-українськи. У мене муж росіянин. Цариця вислала в 19 веке в степь. Появилась город Елисаветград. Он росіянин. Уже 10 років. Избрали вы женщину. Прошла я, у меня около 70 лет стажа. И хочу вам сказать опыт, что женщина Анна Витальевна, хочу вам сказать, я уверена, ей получится. Женщины ответственные, 17 лет, вот вам І хочу сказати, пообіщав, помни, що ти пообіщав. Не можеш, скажи людині, любіть людей. Находьте в кожній людині добре, хороше, розвивайте ініціативу. І прошу вас, ми зараз в тяжкому стані, це ви признаєте. Кожна сім'я, я уверена, я тут допомагаю, як знайти діда, прадіда, де погиб, де похований. І в мене виходить, я знаю, як з 1 лютого 42 року. 10-й гвардейской, 14-я армия, под Мурманском, единственный город, не замерзающий в связи с Европой. Ми йдемо в Європу. Давайте ж ми будемо цивілізованими людьми. Не угрожать ми до вас доберемось. Нет! Мы давайте культурно, если ты имеешь факты, подтверждай их и ликвидируй, проявляй инициативу.
Я призываю вас, не обижайте наше поколение. Спасибо вам. А вам успехов.
Шановні колеги, зараз я запрошую Сисоєнка Ірину, народного депутата України, до виступу.
Добрий день, шановні колеги. Я розраховую на те, що мені нададуть можливість трішки більше говорити з вами. Мені дуже приємно сьогодні бути серед вас, бути присутній на сесії обласної ради Київської області. Я хочу підтвердити те, що сказав перший сьогоднішній виступаючий, що дійсно ті рішення, які формуються в цьому залі, ті рішення, за які ви голосуєте і з якими ви звертаєтесь до уряду, до нас, як до народних депутатів України, вони є дуже важливими. Я також рада, що нам всім разом, разом з вами, в першу чергу, вдалося вирішити питання по профтехосвіті. Я дуже розраховую, що так само ми з вами далі будемо формувати ті питання, за які зобов'язані будуть голосувати народні депутати України, які зобов'язаний буде виконувати уряд для того, щоб покращувати життя людей і особливо населення Київської області, за які ми разом з вами відповідаємо. А сьогодні Всесвітній день хворих. Я би хотіла би з вами говорити про охорону здоров'я, про здоров'я населення Київської області. На жаль, Київська область займає друге місто в Україні за кількістю онкологічних захворювань, за кількістю серцево-судинних захворювань. В Київській області не проведена реформа екстреної медичної допомоги. В Київській області не виконан закон України новий про екстрену медичну допомогу. І, на жаль, дійсно, швидка машина швидкої допомоги не може своєчасно приїхати або взагалі не приїжджає до багатьох мешканців Київської області, районів та сіл. Також є проблема з кількістю амбулаторій сімейної медицини, є проблема з кількістю лікарів, які сьогодні мають працювати як сімейні лікарі і надавати первинну медичну допомогу. Ви знаєте, що в цьому місяці і в минулому був спалах на грип. І ви знаєте також, що, на жаль, велика кількість людей мала ускладнення, в тому числі летальні випадки, з того, що первинна ланка недостатньо розвинена в Київській області. І це всі питання, які ми просто зобов'язані з вами вирішувати разом.
Не дивлячись на те, що така кількість проблем є в медицині, ви знаєте, я була здивована тим, що дізналась, що Світовий банк, який сьогодні допомагає Україні і надасть позику в цьому році у кількості 215 мільйонів доларів саме на розбудову первинної ланки, на медичну допомогу. Багато областей України одержать ці кошти. Полтавська область, наприклад, одержить 41 мільйон доларів. Запорізька область одержить 17 мільйонів доларів. І ви знаєте, Київська область не одержить нічого, ні копійки. А знаєте чому? Тому що представникам обласної адміністрації, які безпосередньо відповідають за медичне забезпечення, облздрав, вони не підготували своєчасно проекти та не надали їх для того, щоб так само і Київська область мала сьогодні додаткові фінансові ресурси на вирішення всіх тих проблем, які існують в області. І це є дуже прикро. Ви знаєте, будь-які рішення, що стосується економіки, що стосується питання транспорту, навіть освіти, не будуть мати такого важливого